Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Юлія. І сьогодні початок тижневого влогу, але він в мене в п'ятницю, тому все буду знову показувати за один день і розказувати, що в'язала в який день. Тож я вже пров'язала ось тільки цього светра павутинки, який у мене в'яжеться на спицях 25. Величенький проєкт в мене вже вийшов, він доволі широкий, бо замовниця хотіла, щоб він був такий оверсайз. Тож ось так виглядає. Ось так це виглядає. Дуже класно, дуже ніжно. Мені подобається. Дуже цікава така павутинка. Довго зупинятися не буду, бо я ще тільки почала її в'язати. І тут ще багатенько роботи. Я сподівалася її дов'язати на цьому тижні, але не так сталося, як гадалось. Не зв'язала ще, але замовниця в мене не спішить, вона хоче, щоб було гарно, красиво і з любов'ю у кожній петельці. Тому ось таке в мене просування по цьому светру. Це светр з мохеру на шовку. Хто не дивився попереднє відео. Далі в мене трошечки просунувся ось цей светрик цієї пряжі. Це напівбавовна, напівмеринос. В'яжеться від рукава до рукава. Я трошечки ще пров'язала. Зовсім небагато, буквально 2-3 см. Але на такому полотні, коли це від ось такий здоровезний ряд, то від початку низу переда до низу спинки. Дуже повільно в'яжеться, але мені подобається. Чесно, дуже подобається в'язати, просто не вистачає часу. Шерсть кота, перепрошую, всюди. У нього зараз такий період, просто з нього випадають шматки <laughs> по дорозі. Так, тут знову буде ось такий малюнок. Я вигадую в процесі, що буде наступне. Ось так виглядає мій процес. Ось так. Виріз човником. Багато не буду показувати, бо я вже його третій раз показую. Мало просунула, але скільки є.
Ось цей я вам не показувала. Я не пам'ятаю, чи я його не зазняла, чи я його не змонтувала, але в мене тут вже доволі так багатенько просунулось. Це з останньої зйомки, це, мабуть, я те, що не зазняла, і це я ще пров'язала. Тобто вже багатенько, тут десь більше 30 сантиметрів, тобто скоро вже будуть рукави. Буду переходити на рукави. Ось так виглядає це полотно. Воно дуже-дуже гарне. І ми розуміємо, що без кота тут теж не обійшлось, дівчата, ну, як і є. Тому що, бачите, так, тут все. Воно так і не видно, а на камеру дуже сильно видно, що так, що, ну, як кому не подобається, можете промотати, а хто хоче подивитись, подивіться, будь ласка, тому що відчистити це дуже складно і я не підготувалась, скажімо так. Ось так це виглядає дуже-дуже гарно, дуже. І буде в мене, я сподіваюся, скоро ось такий светрик, дуже він такий широченький, на весну, дуже класний. Тоненький, він доволі тоненький. Як для букле, він доволі тоненький, але я думаю, що він буде дуже теплий, тож можна буде його одягати прям скоро без куртки, мені здається. Подивимось, коли його зв'яжу, може я його зв'яжу влітку. Новенький процес. Ось такий шкарпетки. Мені дуже сподобалась ця моя ідея з таким початком. Мені дуже подобаються шкарпетки, які я зв'язала собі з ось такої пряжі. Вона, до речі, дуже схожа на ось цю мені і в шкарпетках, коли я в'язала, і ноги були поряд з цими бобінками, мені прям так, я думаю, які вони схожі. От дійсно, дуже схожі, у полотні прям дуже схожі. Ось такі шкарпетки, це в пасмах у мене така була пряжа. Я показувала в попередніх відео, що мені здається, що ця ниточка після прання трошечки потягнулась, або в процесі носки трошечки потягнулася, і я навіть випрала її на менш делікатному режимі, ці шкарпетки, для того, щоб вони трошечки підсіли. Вони трошечки, зовсім трошечки підсіли, але це супервош, я забула сказати. Але не сильно, і я зрозуміла, що мені потрібно в'язати трошечки менші по довжині шкарпетки, бо вони чомусь трошки розтягуються. Не знаю чому, можливо, я так зв'язала. Ось, до речі, дуже класно підходить, коли я в'яжу цей проєкт і у цих шкарпетках, то мені прям подобається такий лук в'язальний виходить. Тож, я думала сюди і цей додати, але більше мені сподобалось, як поєднуються оці. Два тут ще залишилось, були більші, але я вже тут вив'язала. Ось п'яточку зробила. Це, до речі, подрузі я в'язала з такої пряжі. І вона, до речі, дівчата, вона доволі... У цих пасмах є деякий момент. Ось вони трошечки різні, тобто більше, менше крапушок. І тут, наприклад, вони більш темні і більше крапушок на одній шкарпетці, а на іншій менше. І вони більш світленькі. Це було, можливо, тому що це було по акції і була знижка, можливо, це якийсь трошечки брак, я не знаю. Але ціна була дуже класна, мені дала посилання Саша Сільверніт, і я купила в магазинчику у групі в Телеграмі, і вони дійсно відрізняються. Товщина, все класно, тільки трошечки фарбування. І таке саме відбувається і з іншими. Тобто більш темний, ось тут набагато краще видно, тому що зараз тут прям так співпало, що тут світленьке, тут темненьке, воно іноді тут менше темного, тут трошечки більше темного, але в деякі моменти тут зовсім світленьке, тут зовсім темненьке. Темненьке. Зараз покажу, як це <laughs> виглядає. Бачите, це п'ятка така, а це ось така п'ятка. Тобто вони різні. Плюс тут так само, зараз я покажу, тут дві, бачите, тут немає темних вкраплень, а тут є прям такі дуже темні. І іноді мені так здалеку здалося, що тут дірка. Я думала, що тут спущена петля, десь в якомусь місці було дуже темно. Ось тут, бачите, теж. І я так взяла шкарпетку, не дуже роздивляючись, і подумала, що тут петлі немає. Потім побачила, що просто темне. Ось так, вони різні. Це не впливає на якость цих шкарпеток, але якщо ви хотіли однакові, прям однакові, то бачите, з цією пряжею пасмо я поставлю тут ще раз. У мене не вийшло, ну, тому що це, може, сток був, може тому, але ось так. Тут не дуже видно різницю, зараз вони взагалі якісь однакові, а ось на цих дуже видно різницю, і вона постійно така була, тобто це не тому, що якось співпало, а воно постійно одна шкарпетка більш світла, одна більше крапушок має, одна менше. Спочатку і до кінця шкарпетки. Дуже вам довго про це розказую, не про це взагалі мій влог. Ось такі шкарпетки я собі в'язала, оці в'язала подрузі, і зараз я не маю. Це на кобоху. Я показувала теж десь відео, можливо, вставлю фото.
Що це був за номер? Дуже гарний, зараз не передається він. Можливо, це через те, що у мене стоїть на телефоні режим збереження зору, і мені все трошечки тепліше на екрані. Можливо, ви бачите, зараз я подумала, що, можливо, ви бачите так, як потрібно колір. Тож мені здається, що воно більш тепле, але воно, я не знаю, як ви саме бачите на своїх екранах, бо іноді, коли вмикається цей режим, щоб не такий синій був екран, і зберігати зір хоча б трошки, то воно більш жовтеньким показує всі сторінки, тобто це такий ефект, і тому я не впевнена, що коли я вам кажу, що воно більш тепліше виглядає, що ви так само бачите його тепліше, ніж я, тому що в мене цей режим стоїть, і я постійно забуваю його вимикати, щоб бачити, <laughs> як без цього режиму. Наша ця інформація, ну, вона може і цікава, тому що, можливо, у вас теж стоїть такий режим, і ви бачите так само, як і я, а можливо, у вас не стоїть такий режим, і ви бачите по-іншому, тому майте це на увазі. Ось такі шкарпетки, і я сподіваюся, маю таку надію, що мені ось цих моточків вистачить на мисок, бо тут ще десь сантиметр в'язати, а потім переходити на мисок. Може навіть 1,5 сантиметри. Не знаю, вистачить, не вистачить. Якщо не вистачить, у мене ще є ось цей домішати хеліксом. У мене є ось такий. Теж можна щось вибрати хеліксом. Ну, цей більш контрастний, він, мабуть, буде гірше виглядати, а ось цей можна домішати разом. Мені здається, тут теж є ось такі синенькі, ось ці кольори на цьому теж присутні. Я думаю, буде гарно. Як думаєте? Мені здається, буде гарно. Тож буду думати, якщо не вистачить, буду комбінувати. Наступний мій проект. Вийшов якийсь у мене влог, сплошні якісь думки уривками дівчат. Не знаю, щось в мене не виходить знімати такі події в Україні. Останнім часом дуже загострилась ситуація і, ну, щось я не зберусь. Тож оце светрик, я майже його не в'язала, і в мене, я вже зрозуміла, я вам казала, це бавовна і шовк. 40 шовку, 60 бавовни. Я вже казала, що мені не вистачить на цей светрик, а вистачить тільки як топ або коротенькі рукави, або взагалі без рукавів. І я подумала, що я не хочу без рукавів чомусь. Чомусь у мене вже є кофта, яка теж ажурна, синя з лелітками, і вона без рукавів, мені не хочеться такий самий ще білий топ, ну, схожий, бо воно дуже схоже. Воно також той топ теж резиночкою, той топ теж такими ажурчиками, і вони щось, мені здається, майже такий самий малюнок. Ось такий топ.
Ось таким малюнком. Так само тут резиночка, ажурчик, і він дуже схожий, тому що він так, воно різне, але так само дірочки, і так само щось по центру якесь більш непрозоре. Тобто ось такий топ в мене вже є синій, і я не дуже часто його, якщо чесно, ношу. Я не знаю чому. Дуже класні тут лелітки, і вони на бавовні. Якщо, ну, я помітила, що на бавовні лелітки вони не псують, скажімо так, полотно, тому що є в мене декілька бобінок лелітки такі маленькі, такі ж самі, дуже класно виблискують, дуже гарно виглядають, але вони на синтетичній, і тому вони дуже-дуже жорстким роблять полотно, дуже складно поєднати. Я навіть не знаю, з чим, тобто повинна бути якась дуже товста нитка, щоб вона розпушилась і перекрила, перебила ось цей жорсткий такий ефект. А на бавовні вона м'якенька виходить, і тут теж бавовна. Тобто мені здається, що навіть я і в'язала, я не знаю, тут, мені здається, вже не знайду я кінчики, але мені здається, що я тут комбінувала дві ниточки, синю і синю з лелітками. От. І дуже класно, тобто навіть, ну, тут неможливо зрозуміти, одна тут нитка чи декілька намішано, настільки вони класно поєднались, мені здається, що я тут щось поєднувала. Ось так виглядає, і я вже подумала, поки шукала цей топ, що мені потрібно знімати вже третє відео по моїм старим роботам до Ютубу, тому що там дуже багато всього я познаходила, і топи, і все в шафі лежить і чекає свого часу. Тож, якщо ви хочете, щоб я зняла нове відео, то ви мені пишіть і підганяйте мене, бо я так не зберуся. Я постійно відкладаю, а я їх колись зніму і покажу вам. Для чого я вам показувала цей светр, якщо я майже його не просунула? А саме через те, що я захотіла не топ все ж таки мати, а светр. І я дозамовила оцю пряжу. Так, на камеру чомусь вони не однакові, чи однакові? Однакові. Ось. І я замовила, і магазин сказав, що є дві бобінки, ну тобто є 410 грам. В мене тут було 500, я зрозуміла, що мені 410 це небагато, тому що тут дуже-дуже-дуже велика витрата пряжі йде.
Тож я собі замовила ці дві бобінки, і мені написали, що 410 грамів вони будуть на двох бобінках. І я написала окей, <laughs> а потім вже, коли мені відправили, я зрозуміла, що а може там 50 грамів і 350, наприклад. Планувала в'язати рукави. Тобто я планувала, що буду в'язати одразу з двох бобінок, мені це сподобалося. Все ж таки вони плюс-мінус однакові. І я зможу одразу в'язати два рукави Magic Loop, коли дов'яжу до рукавів. Сподіваюся, це буде скоро. Але це не єдина покупка моя, я не можу купити щось одне і зупинитися. Я взагалі люблю, щоб у мене було пряжі з запасами. І тому я замовила ще пряжу, зараз вам покажу. Ось такий мерінос з шовком 20%. Ось так це виглядає. Він з потовщеннями йде. Йде з потовщенням, я покажу полотно, там магазин відв'язував зразочок. Мені дуже сподобалось саме через полотно. І це колір джинс дуже класний. Я думаю, що скоро почну щось в'язати, але я собі дала таку обіцянку, що я маю щось завершити, а потім починати щось нове. Бо в мене вже дуже багато процесів, навіть для мене. От. Ось така пряжа. Тут показую, де зразочок. Ось так. Я пригадала, що мені дуже сподобався мій светр з перлинками, і я вирішила, що хочу ще один светр тоненький на весну, теж молочного кольору. Мені щось все світле зараз хочеться в'язати, не знаю чому. Такий період я давно вже не в'язала собі щось світленьке. Тож буде ще светрик. Вони всі були в пакетах, тобто захищені кульочками. І тільки коли я показувати вам збиралась вже, я <laughs> побачила, як смішно вони намотали. Це льон 100%. Ось такий це буде топ. Тут 300 грамів я купила. І до разу я купила льон. Це, мені здається, такий самий льон. Так, вам видно, да? Ось такий льон теж. Буде ще один топ. Все буде біле, все буде петроль, біле, синє. Ось такі в мене будуть кольори цього літа. Тож, будемо в'язати. Ще у мене нарешті дов'язались ось ці шкарпетки. Це мої шкарпеточки, по яким я в'язала, я робила майстер-клас. Це майстер-клас, який я записувала для в'язання шкарпеток для ЗСУ. І Ці шкарпетки дуже прикольні. Їх нас вчила в'язати Маруся. Саме ось цей момент з резиночками дає класну посадку, тобто може бути і на більш худеньку ножку, і на більш високий підйом або більш широченьку ніжку. Причому це по всій стопі, тому неважливо, високий підйом чи широка стопа, бачите, яка вона <laughs> маленька. Це вона ще не вибрана, але вона буде, ну, все одно буде меншою, ніж отак розтягнута. Ось так вона виглядає. Дуже-дуже гарно тримає резинку, бачите, да? Вона дуже ефект. Вау! От, це 37, можливо, 38. Ось так виглядає. Тобто може сісти і на дуже худеньку ножку, просто не буде так розтягуватись, і на більш широку ніжку. Тут, ну, нормальна ширина, така стандартна. Ось така шкарпеточка. У мене вже вийшов майстер-клас. Бачите, я ще не сховала кінчики, тут теж не сховала. Ось таким чином зшит в мене мисочок. Тож, якщо вам цікаво в'язання шкарпеток для хлопців або дівчат, так, щоб вони підходили на багато різних ніжок, то у цьому майстер-класі я розказую і як вирахувати п'ятку, і як зрозуміти, коли починати в'язати мисок, щоб вийшла потрібна довжина, і як розрахувати кількість петель. Ну, там на різні розміри я розказую, як на різний розмір, як п'ятку вирахувати, як вирахувати початок миска, як збавляти. Це все я розказую і показую, як зшивати петля в петлю. Теж. Тому, якщо ви не вмієте в'язати шкарпетки або хочете повчитись в'язати саме таку, то переходьте і буду рада, якщо я вам допоможу з цим питанням. Далі ще декілька шкарпеток для хлопців. Це в мене на цьому тижні дуже мало в'язалось, бо я ще <laughs> не оговталась від того, як хворіла. Дуже мене так прям виснажила ця застуда чи вірус, я не знаю, бачите, <laughs> у мене буде тепер одна шкарпетка. Я думаю, хлопцям все одно сподобається. Я думала, що це одна і та ж сама пряжа, бо вони виглядають схоже, але ні.